Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте знову відчинимо мапу, давайте поганяємось з поліцейськими, подраконимо їх. Давайте цю виберемо. Як сказати, гоночку. І тут я зрозумів, треба просто сховатись від них.
All units, got a code 3 chase in progress.
Просто сховатися від них.
Assist, please.
Хоча постараюся якомога, бляха-муха, раніше сховатися. Ось сюди скоротимо шлях.
That's gonna be 10-10. You're not in a good area to set up that
Не знаю, чи я зумів швидко від них сховатися. На здивування швидко зумів.
Units in the area, be advised. Code 6 suspect was last seen heading southwest hillside.
Тепер, мабуть, залишається ще тільки стояти тут.
This call is still code 6.
Ні.
Details.
Не стоїмо, не стоїмо. Сюди. Вони мене майже оточили. Швидко від них сховався. За 30, менш ніж за 30 секунд. Так що на цьому це все.
5-1 advising units to turn into East
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!